У минулому епізоді ми розкрили історії двох серійників, які відчували неймовірну владу та безкарність у полюванні на жінок. Це викликало шок і обурення в суспільстві. Помилки, які допустили органи правопорядку, дозволили цим злочинцям вийти сухими з води. Це стало причиною глибокого обурення і викликало потребу в реформах. Судово-медичні працівники доклали безліч зусиль для ідентифікації жертв, щоб принести хоча б якесь заспокоєння родинам та допомогти правоохоронцям покарати винних. Сьогодні ми ще більше заглибимось в історії серійників, які уникли покарання. Частина з них, як відомо, залишається анонімною, а деякі, навпаки, вже відомі владі, але досі ходять на волі. Злочини цих серійників тримали суспільство в постійній напрузі, адже невідомо було, де і коли вони завдадуть свій наступний удар. Друзі, дякуємо вам за вашу підтримку. Ваші підписки, вподобайки та коментарі допомагають просувати україномовний контент на Ютубі і наш канал, зокрема. Натискайте дзвіночок і підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступний епізод. Ну а ми починаємо. Перший серійник, про якого сьогодні поговоримо, це алфавітний вбивця. Вбивства за алфавітом, також відомі як вбивства з подвійними ініціалами, це вбивство трьох дівчат у тисяча дев'ятсот сімдесят першому — тисяча дев'ятсот сімдесят третьому роках в Рочестері, штат Нью-Йорк. Перша жертва. шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят першого року дівчинка бігла по узбіччю шосе на півночі штату Нью-Йорк. Дитина махала руками, тікаючи від машини, що їхала заднім ходом і вдарила її в плече. На ній не було нічого нижче пояса. Близько сотні водіїв проїхали повз неї. Жоден з них не зупинився. Через кілька днів поліція знайшла мертве тіло десятирічної дівчинки в сусідньому яру. Цей шокуючий злочин став першим з серії злочинця. Кармен Колон стала першою жертвою рочестерського алфавітного вбивці. У день зникнення мати Кармен відправила її до місцевої аптеки за рецептом. Після розмови з фармацевтом в аптеці Кармен Колон вийшла на вулицю, щоб дочекатися рецепта. Дівчинка була всього за півтора кварталу від дому, але так і не повернулася ні до аптеки, ні до свого будинку. Сім'я Колон викликала поліцію, яка прочесала район. Але все було марно. І от, через два дні пара підлітків на велосипедах помітили тіло біля передмістя Рочестера в Чилі.
За кілька місяців поліція зайшла в глухий кут. Білборди по всьому Рочестеру благали надати інформацію про те, що сталося з Кармен, обіцяючи винагороду в розмірі шести тисяч доларів. Але жахливий злочин так і залишився нерозкритим. Другою жертвою алфавітного вбивці стала Ванда Валькович. Понад рік поліція шукала вбивцю Кармен Колон, а потім вбивство другої дівчинки вказало на можливий мотив. Ванді Валькович було одинадцять років, коли другого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року мати відправила її до місцевого супермаркету за продуктами для вечері. Купивши продукти на вісім з половиною доларів, Ванда Валькович зникла. Через день поліція знайшла тіло Ванди на дні насипу шосе в Вебстері. Ці два злочини виглядали напрочуд схожими. І Ванда Валькович, і Кармен Колон зникли в другій половині дня. Обидві були задушені та зґвалтовані. У той час, як громаду Рочестера охопив страх, поліція шукала підозрюваних. Почали надходити повідомлення, в тому числі про те, що невдовзі, після виходу з супермаркету, Ванда сіла в коричневий автомобіль. Але це була вся інформація, тож справа знову зайшла в глухий кут. Чи переслідував вбивця в Рочестері дівчат, які мали однакові букви в імені та прізвищі, поки що поліція не знала. Третьою жертвою стала Мішель Менза. двадцять шостого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, приблизно через півтора року після вбивства Ванди Валькович, зникла ще одна дівчинка з Рочестера. одинадцятирічна Мішель Менза зникла, коли йшла додому з торгівельного центру. Через два дні поліція знайшла її тіло в Македонії. Газети «Демократ» та «Хроніка» вийшли з заголовками «Вбивства до жаху схожі». Дівчата мали багато спільного. Всі вони були одинадцятирічного віку. Кожна мала ім'я, яке починалося з тієї самої літери, що й їхнє прізвище. Кармен Колон, Ванда Валькович, Мішель Менза. Крім того, кожного разу вбивця залишав їхні тіла поблизу міст і сіл з назвами, що починаються на ту саму літеру, що й ініціали дівчини. Знову посипалися повідомлення. Одна жінка повідомила, що помітила біля ресторану швидкого харчування дівчинку, дуже схожу на Мішель, а розтин тіла дівчини показав, що перед смертю вона їла гамбургер. Один чоловік пригадав, що бачив автомобіль, який зупинився на узбіччі дороги зі спущеним колесом. Коли він зупинився, щоб поговорити з водієм, то побачив, що в машині сидить дівчинка, схожа на Мішель. Чоловік за кермом дав зрозуміти, що йому не потрібна допомога. Свідки описали підозрюваного, і поліція склала фоторобот. Протягом декількох тижнів поліція відфільтровувала тисячі дзвінків про цю справу. Людина, яка вбила Ванду Валькович, несе відповідальність і за це вбивство, сказав офіцер поліції Рочестера після смерті Мішель. Існує велика ймовірність, що він також відповідальний за вбивство Кармен Колон.
Поліція також намагалася розібратися з дивними особливостями цієї справи. Всі три жертви були знайдені в містах, які починалися з тієї самої літери, що й ініціали жертви. Чи було це випадковим збігом? Чи ця закономірність містить ключ до розкриття справи? Поліція мала кількох підозрюваних. Серед них був навіть дядько Кармен Колон. У процесі розслідування поліція виявила кількох серійних гвалтівників і вбивць в районі Рочестера. Так пожежник Деніс Терміні скоїв більше десятка зґвалтувань в своєму гаражі, а коли поліція загнала його в кут, він вистрілив собі в голову. Серійний вбивця Кеннет Б'янкі виріс в Рочестері, а потім переїхав до Каліфорнії, де став відомим як душитель з пагорбів. Поки він залишався підозрюваним, він неодноразово заперечував свою причетність до алфавітних вбивств. Д Н К, знайдені на місці вбивства Волкович, виключає всіх цих потенційних підозрюваних, якщо тільки її вбивство не було скоєно не тим вбивцею, що вбивав інших. Письменник-детектив Майкл Бенсон виріс у Рочестері. Він вважає, що ці вбивства були скоєні кількома людьми. Я вважаю, що Ванду і Мішель вбила одна й та сама людина, а Кармен інша, сказав Бенсон в інтерв'ю. Малопомітні відмінності в способі вбивства, а також повідомлення одного зі свідків про те, що він бачив двох дорослих з Кармен Колон, підвищують ймовірність того, що вбивця інших дівчат був наслідувачем. Через п'ятдесят років після початку алфавітних вбивств вони залишаються нерозкритими. У дві тисячі двадцять другому році одна користувачка TikTok написала, що її дідусь міг стояти за алфавітними вбивствами, повідомляє Newsweek. Вона сказала, що у нього міг бути коричневий автомобіль, як і у вбивці, і що він володів продуктовим магазином, де коти часто нишпорили в підвалі в пошуках щурів, а на одязі всіх трьох жертв була знайдена котяча шерсть. Її дідусь також розмовляв з Вандою Валькович у день її зникнення і запропонував винагороду за її повернення. Але з такими розпливчатими зачіпками десятки, якщо не сотні чоловіків з Рочестера підпадають під профіль. Оскільки багато з первинних підозрюваних вже померли, алфавітні вбивства швидше за все так і залишаться нерозкритими. Наступним серійником, про якого ми поговоримо сьогодні, це Педро Лопес. Це рідкісний приклад серійного вбивці, якого було ідентифіковано, спіймано і звинувачено, але якому фактично вдалося уникнути покарання за свої злочини. Відомо, що Педро Лопес вбив щонайменше триста п'ятдесят людей. І, безперечно, він є одним з найвідоміших вбивць усіх часів. Лопес народився восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року в Санта-Ізабель, Колумбія.
Він втік з дому в ранньому віці і жив на вулиці. Коли йому було десять років, літня американська пара знайшли його на вулиці і дали йому дім, записавши до школи для сиріт. Але коли Педро Лопесу було дванадцять років, він зазнав домагань з боку вчителя і тому знову втік. Згодом Лопес почав говорити про бажання помститися за свої дитячі страждання. Вирісши на вулиці, Лопес був заарештований у двадцять один рік, за деякими даними у вісімнадцять років, за викрадення автомобіля. Незабаром після ув'язнення його зґвалтували щонайменше двоє чоловіків, і в помсту він вбив нападників саморобним ножем. Інформація про те, чи отримав він додатковий термін ув'язнення за ці вбивства, різниться. Після того, як Педро Лопес вийшов на волю, він почав шукати молодих дівчат. Зазвичай це були дівчата з корінних народів із обмеженими економічними можливостями. Він приїхав до Перу, де заманював своїх жертв у віддалені райони, гвалтував і вбивав. Пізніше він повідомив, що вбив десятки жертв протягом середини та кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років. Педро Лопеса спіймала громада Аячукос, коли він намагався викрасти дев'ятирічну дитину, після чого, за законами племені, вони намагалися поховати його живцем. Західний місіонер переконав членів племені передати Лопеса перуанській поліції, яка негайно депортувала його до Колумбії, не зваживши на злочини, скоєні проти тубільців, і небезпеку, яку він становив для суспільства. Педро Лопес продовжував вбивати і до кінця сімдесятих років дістався до Еквадору, де також почали зникати десятки дівчат. Сім'ї намагалися знайти дівчат самостійно. Одна мати навіть розмістила оголошення в газетах про зникнення своєї доньки. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в регіоні Амбато продавчиня Карліна Рамон і ще небайдужі спіймали його, коли він намагався виманити доньку Карліни з ринку. Коли Лопес опинився під вартою в поліції, він спочатку відмовлявся співпрацювати з владою, поки слідчий Кордова Гудіно не почав працювати під прикриттям, під виглядом його співкамерника. Завоювавши довіру Лопеса, Гудіно зміг отримати від нього зізнання, а також деталі про місця, де були поховані жертви. Зрештою, поліція Еквадору відкопала п'ятдесят сім тіл, за деякими даними п'ятдесят три. Разом з його зізнанням Лопесу було пред'явлено звинувачення в ста десяти вбивствах. Він стверджував, що несе відповідальність за ще близько двохсот смертей у сусідніх країнах – Перу та Колумбії. Однак влада засудила його лише до шістнадцяти років.
максимального терміну ув'язнення в Еквадорі на той час. Гірше того, він відсидів лише чотирнадцять років. Навряд чи це належне покарання за його жахливі злочини. І тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Лопес вийшов з в'язниці Гарсія Морено за хорошу поведінку. Його депортували до Колумбії, де тамтешня влада намагалася звинуватити його у вбивстві двадцятирічної давнини. Але замість цього Лопеса визнали божевільним і в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році помістили до психіатричної лікарні. А вже в лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року його визнали осудним, випустили під заставу в п'ятдесят доларів з додатковими умовами. Він відвідав свою стареньку матір, яка розповіла, що він вимагав спадщину, а потім, дізнавшись про її бідність, продав їй єдине ліжко і стілець людям на вулиці. Після цього Лопес зник. З'явилося побоювання щодо його можливого зв'язку з вбивством дві тисячі другого року, проте його місцезнаходження наразі невідомо. І ще одним серійником, про якого сьогодні ми поговоримо, став веселковий маньяк. Ім'я «Веселковий маньяк» викликає в уяві такого собі пухнастого, милого монстрика. Це прізвисько не викликає думок про вбивства та ненависть, як це мало б бути. Веселковий маньяк має ще одне ім'я – вбивця з парку Патуріс. І він далеко не милий. Це серійник, можливо, найгірший з найгірших. Він не лише вбив щонайменше тринадцять людей, а й, як вважають, був мотивований внутрішнім презирством, спрямованим на групу людей, які ніколи не бажали нікому зла. Групу, члени якої просто намагалися жити життям, в якому їм було відмовлено протягом багатьох років. Вбивства в парку Патуріс сталися між дві тисячі сьомим і дві тисячі дев'ятим роками. Це передмістя Сан-Пауло, Бразилія. Лише одне сталося не в парку, а в мотелі неподалік. Всі жертви, окрім однієї, були чоловіками. Всі, окрім однієї, були застрелені впритул у потилицю. І більшість бездиханних тіл були частково позбавлені одягу, що символізувало, на думку вбивці, сексуально девіантну поведінку, перед тим, як бути викинутим в гущавину парку як непотрібне сміття. Але найбільш вражаючою і, мабуть, найбільш огидною рисою почерку цього вбивства є схожість між жертвами. Кожен з убитих райдужним маньяком був представником ел ге бе те ка спільноти. Вбивства почалися четвертого липня дві тисячі сьомого року, коли тридцятидворічний Хосе Сісеро Енріке був вбитий у парку Патуріс. З того часу в парку було вбито ще дванадцять чоловіків, дев'ять з них за практично ідентичних обставин. Їхні напівоголені тіла були кинуті в хащах з кулею тридцять восьмого калібру в потилиці і штанами, обмотаними навколо колін.
Останнє вбивство сталося п'ятнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. Тоді в жертву вистрілили так багато разів, що особистість не змогли ідентифікувати. Незабаром після того, як поліція зв'язала вбивства між собою в серію, начальник поліції заявив пресі, що, на їхню думку, вбивця думає, що прибирає за собою, робить роботу з очищення. Влада впевнена, що веселковий маньяк відчуває неприйняття ел ге бе те ка спільноти і вважає себе героєм, який допомагає очистити світ від людей, які, на його думку, не заслуговують на життя. десятого грудня дві тисячі восьмого року поліція заарештувала відставного сержанта поліції Хайро Франсіско Франко на підставі показань свідків, які звинуватили його у вбивстві, що сталося дев'ятнадцятого серпня дві тисячі восьмого року. Один зі свідків стверджував, що бачив, як Франко тієї ночі дванадцять разів вистрілив у чорношкірого гея. Інший свідок розповів поліції, що Франко часто відвідував парк у пошуках геїв. двадцять третього серпня дві тисячі одинадцятого року Хайро Франсіско Франко був звільнений після судового процесу, оскільки присяжні визнали його невинним чотирма голосами проти двох. Тож особистість веселкового маньяка залишається загадкою. Друзі, дякую, що ви з нами. Бережіть себе. І до зустрічі у новому епізоді.